Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми зробимо таку листівку-сюрприз. Відкриваємо її, а всередині ховається зайчик. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Для того, щоб зробити листівку, нам буде потрібен аркуш паперу, в мене альбомний формат а чотири. А для малювання використовуйте ті матеріали, які у вас є. Фломастери, маркери, кольорові олівці або фарби. Беремо аркуш паперу і згинаємо його навпіл. Згинаємо його рівненько таким чином, щоб кінчики цей і цей співпадали. В мене папір достатньо щільний, тому я ще використаю лінійку, щоб притиснути добре місце згину. Ось так зараз наша листівка виглядає, повертаємо її таким чином і верхню частину згинаємо ще раз навпіл. І теж згинаємо таким чином, щоб куточки ці співпадали. Місце згину ви можете притиснути пальчиком, а я знову використовую лінійку. І ось так зараз виглядає майбутня листівка-сюрприз. І тепер на ось цій верхній частині листівки будемо малювати велику моркву. Я малюватиму її одразу чорним маркером, ви можете спочатку використовувати простий олівець. Морква буде трикутної форми, тому посередині малюємо трикутничок, закруглюємо кінчики, гострими їх не робимо. Тут так само і об'єднуємо. Тепер дуже просто намалюємо листя моркви, його ще називають бадилля. Малюємо його такими дужками, які схожі трошки на хмаринку. І ось так у нас вийшло одна частина моркви у верхній частині, а друга у нижній. Тут ще трошки подовжимо лінії.
Для того, щоб їх таким чином об'єднати і щоб цієї лінії не було видно, коли ми закриваємо листівку. Ось таким чином. І так само робимо з верхньою частиною моркви. Подовжуємо трошки лінії і об'єднуємо. І так само, коли ми закриваємо листівку, цієї лінії ми не бачимо. Час намалювати зайчика. Відкриваємо листівку і почнемо малювати з лапок. Малюємо один овал невеличкий з лівої сторони. І так само з правої другий овал. Тепер від лапки малюємо голову. Можете її намалювати овальною або круглою. В мене вона вийшла така. Намалюємо очі. Малюємо один овал зліва. І навпроти на тому ж рівні малюємо другий. Далі намалюємо відблиск. У верхній частині овалу малюємо менший овал, а під ним ще менший. Усю іншу частину розмальовуємо чорним. І так само малюємо у другому оці. Тепер намалюємо овальний носик. Розмальовуємо його чорним. І знизу від серединки носика малюємо ротик. Одна дужка і друга в іншу сторону. Тепер намалюємо зайчику довгі вушка. Одне вушко з лівої сторони, а друге з правої. Друге вушко малюйте, щоб воно закінчувалось на тому ж рівні, що й перше, щоб обидва вушка мали приблизно однакову довжину. Тепер намалюємо внутрішню частину вушка такої ж форми, але меншу за розміром. Малюємо тепер вуса.
І як на мене, тут залишилось багато вільного місця, тому я там намалюю маленькі морквинки. Малюю так само невеличкий трикутничок і роблю закруглені куточки. І домальовую зелене бадилля. Ви, звісно, можете морквинки не домальовувати, а я ще намалюю декілька. Якщо ви малюєте морквинки зі мною, малюйте їх лише у середній частині тут і тут малювати не треба, щоб коли ми закриваємо листівку, їх не було видно. Дві морквинки готові, намалюю ще декілька. Зробивши своїми руками таку листівку, можна потім подарувати, наприклад, на Великдень або ще на якесь свято, чи просто так, зробивши таким чином приємне людині. І малюю останню моркву. Все, тепер залишилось розмалювати. І спочатку я розмалюю усю моркву помаранчевим кольором. Зеленим розмалюю бадилля.
І залишився зайчик. Його можна лишити білим, але він трошки зливається з папером, тому я його зроблю світло-сірим. Ось ця внутрішня частина вушок буде рожевою. І як я й казала, внутрішню частину вушок роблю рожевим кольором. І тепер наша листівка майже завершена. Можна залишити так, але можна додати деяких деталей. Беремо чорний фломастер і робимо такі невеличкі штрихи на морквинці. Так само малюємо декілька рисочок на маленьких морквинках, якщо ви їх малювали. Можна ще за бажанням додати декілька штрихів на листочки у нижню їх частину. І темно-зеленим кольором можна ще намалювати відтінок. Вздовж чорних ліній з внутрішньої сторони малюємо зелені. Так само на великій морквинці. І декілька рисочок біля основи. І так морква виглядає ще яскравіше. І наша чудова листівка-сюрприз з зайчиком повністю готова. Буду дуже рада бачити ваші лайки. Для вас це дрібничка, а для мене ваша вдячність. І як завжди дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.